Доброго ранку, доброго дня, доброго вчора, сьогодні, щодня. Хай лиш добро буде на світі, хай будуть завжди усміхнені діти. Зараз у нас заняття з навчання грамоти. Погляньте на картинку. Назвіть, що це за літера?
Яка вона літера?
Л. Л.
Л.
Л.
Л. Літера Л. Повторіть.
Буква Л, а звук Л.
Л.
Л. Тёма.
Л.
Л, так. А які ж звуки позначає ця літера?
Л и Л.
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 Л. И. Л.
Так, правильно, твердий приголосний Л і м'який приголосний Л. А давайте спробуємо назвати слова з цими звуками.
Це не перевертай.
Какие ты слова знаешь, ребенок?
Ла. Л.
Нет, слова. Тёмочка, слова.
Голову знову. Лисичку.
Ну, какие слова?
Ну. Так.
Тёма.
Злата, а в твоєму імені Злата є цей звук?
Є Є слово?
Тёма, поставь такой.
Так, звичайно, є. Злата, є цей звук ще. А у слові лев.
А лев є?
Так, звичайно.
Л.
Есть буква Л.
А пора року ще є, яка починається з цього звуку, яка?
Лев.
Ла. Л.
Значит, давай поработаем на уроке.
Л.
Ложка. Ты что не знаешь?
Давай.
Коли тепленько, ми ходимо на
Лука.
Белка не знает.
море, відпочиваємо.
Белка тоже.
Скажи. Скажи. Громче скажи.
Літо, так?
Тёма.
Літо, так. А листочок, лапка, літак, лід, орел, ліс, липа. Дуже багато є слів з цим звуком.
Не холодно, да,
Назвіть, будь ласка, всі предметні малюнки, які ви зараз бачите на картинці.
Ой.
Орел.
Орел,
А. О. Л.
Дальше.
Ром.
Зебра.
Зебра,
Лев.
лев,
А це лебідь.
Девять.
Лебедь.
лебідь. Дітки, орел, лев, зебра, лебідь. Який звук повторюється у всіх цих словах?
Що ти писала?
Где нет буквы Л? В каком слове?
Лев.
У В разве есть буква Л?
Лев, орел,
Л есть.
Л.
лебідь, зебра.
Яка?
Зебра. Нету.
Правильно.
Який звук повторюється у всіх цих словах?
Какой звук повторяется? Повторяется какой?
Е.
Л.
Л.
Ні. Звук Е, дітки.
Ром.
Орел, зебра, лебідь, лев.
Правильно.
Звук Е повторюється у всіх цих словах.
Нет.
А чи є звук Л у цих словах?
Так.
Все.
Так, в яких словах?
Какие?
Орел.
Так,
Лев.
лев
Лебедь.
і лебідь. Так, правильно, молодці. Ану, спробуйте промовити цей звук. Широко посміхнутись потрібно, відкрити ротик і промовити Е. Спробуйте, промовте Е.
К.
Так. А давайте ми знайдемо, визначимо місце звука Е у назвах предметів на малюночках.
Рука.
На малюночках. Сонце. Де знаходиться звук Е?
Конце.
В кінці. Черепаха.
Де?
О.
На Е.
В начале.
Нотка Е. І всередині, да?
О, моя голова.
Ні, не на початку. Всередині. Тут два звука Е, і вони всередині.
Всередині.
Черепаха. А у слові ескімо, де знаходиться звук Е?
Конці.
Е, вона на початку.
Де?
В начале.
На початку. Ескалатор. Де знаходиться звук Е?
Ескалатор. Ескалатор. Не ескалатор.
Ну, где он находится?
Ескалатор.
В начале.
На початку. Дерево.
До.
Де воно? Е.
Всередині.
Е.
До.
Громко говори, Тём.
Всередині.
Всередині два звука Е, і вони знаходяться всередині. Медуза.
Де? Всередині.
Де знаходиться?
Где он находится? Где находится звук?
Медуза. Де знаходиться звук Е? На початку, всередині чи в кінці?
Всередині.
На початку.
Всередині.
Ні. Всередині. Медуза.
Вот.
Ми
Всередині слова. Так, подивіться, який чудернацький птах. Що це за птах?
Де?
страус.
Це Ему.
М.
Ему мчить, не наздогнати.
Л.
Ему страус. Птах, малята. Ему птах, який не вміє літати, але дуже швидко бігає. Який перший звук у слові ему?
Г. Е.
Какой? Эмо.
Ему.
Ты какой сразу?
Е.
Э.
Так, правильно, перший звук Е.
Е.
Дітки, коли ми вимовляємо звук Е, повітря вільно виходить з нашого ротика. Ні губки, ні зубки, ні язичок не заважають повітрю вільно виходити з ротика. Звук Е голосний, бо ми його можемо проспівати. Якою ж фішечкою ми позначаємо звук Е?
Моя
Ну.
Какой?
Кружечком.
Так, звичайно, кружечком, правильно, червоним кружечком.
Какой-то и.
Ось буква Е велика, буква Е маленька. Буква Е, а звук Е. Повторіть Е.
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 Так, звук Е.
Е. Е.
Давайте ми зробимо з вами звуковий аналіз слова ему.
Это.
Нам потрібні будуть фішечки.
Ем.
Промовляйте слово повільно. Ему.
Е.
Му.
Назвіть перший звук.
Перший звук який?
Э.
Е, як позначаємо Е?
Вот так вот.
Да.
Кружечку.
Кружечком. Викладайте на столику кружечок.
Угу.
И вот это.
Так. Промовляємо повільно слово.
Му.
Эмо.
Му.
Му.
Ему. Який наступний другий звук?
Му. Му.
Кажи.
Приголосний.
Приголосный какой?
Приголосний. Назви його.
Р, Р,
Назви цей звук.
Какой?
Р,
М.
М,
Какой приголосный?
М. М. Звук М.
М,
Він який?
Твердый.
Р, Р,
З.
Твердый.
Приголосний, твердий.
Р,
А як позначаємо приголосний твердий?
Як?
Фишечку. Она ложечкой.
Одною рисочкою, вірно, викладіть на столику. Промовляйте слово.
Ему.
Який останній звук?
Яка буква? М, У.
Какой?
Скажи.
У.
У, звичайно, У. А який же звук У?
У.
Голосний.
Голосний, і позначаємо його кружечком. Так, викладіть таку схемку в себе на столику. Так, а тепер скажіть, будь ласка, скільки ж складів у цьому слові?
Скільки складів? Три.
Три.
Почему?
Два.
Ну, как написано?
Два. Так. А як ти зрозумів, Артем, що два?
О. Му.
Так, можна перевірити. Му.
М. Му.
За допомогою долоньки. А ще ми бачимо, що скільки у слові голосних звуків?
Два.
Два. Отже, якщо два голосних звуки, то буде і два склади. А скільки ж всього звуків у цьому слові?
Сколько всего?
Три.
Всього три.
Три.
Так, правильно, три. А тепер погукайте. Ему.
Ему.
Так, куди падає наголос в цьому слові? На який склад? Ему.
Да, он на М.
Э.
На Е, на звук Е, на перший склад. Так. І ось фішечку наголоса ми покладемо на перший склад. Так, добре, молодці. Назвіть, будь ласка, зараз все, що ви бачите. Злата, називай.
Що це?
Мороженое.
С. М.
Ескімо.
М. А це?
Сыр.
Це Ель. Ельф.
Е.
Сыру.
Ель.
И.
Артемчик, далі називай.
Осел.
Сел.
Осел.
Осел.
А це?
Экстра.
Екскаватор.
А.
Кратва.
Чому? Екскаватором.
Экскаватор.
Так.
Вишня.
Вишні, так. Отже, ескімо, сир, ельф, осел, екскаватор, вишні. Назвіть, будь ласка, лише ті картинки, назви яких починаються на звук Е.
Починається у нас.
Эскимо.
Так.
Эльф.
Так.
Квата.
Молодець. Екскаватор, ескімо, ельф і екскаватор. Так, правильно. Екскаватором копають, ескалатором везуть, елеватор зберігає хліб, з поля привезуть.
Да.
У слові екскаватор, ескалатор, елеватор.
Хлеба.
Який перший звук?
Який звук?
Так, перший звук Е, вірно. Дівчинка Еля, ось вона, дуже полюбляє готувати смаколики.
Ой, я люблю эту.
Угу.
Тільки ті, в назвах яких зустрічається звук Е. Що ж полюбляє Еля?
Еклер.
Эклер шоколада.
Так, давайте спочатку назвемо все, що є із солодощів, так?
Печиво.
А потім визначимо, що ж саме любить готувати Еля. Отже, називайте, що це?
Эклера шоколада.
Угу.
Що це за смаколик?
Эклер шоколада.
Це еклер, це
Торт.
торт,
И
Перша.
це кекс, кекс, це
Кекс.
Кек.
Пирог.
пиріг, а це
А це печиво.
Печиво. Отже, еклер, торт, кекс, пиріг і печиво.
Да.
Дітки, що ж полюбляє готувати Еля? Пам'ятаєте, що я вас запитала? Назвати тільки те, в назвах чого зустрічається звук Е. Що ж полюбляє готувати
Давай.
Еклер.
К.
Еклер.
Э.
Так.
Ле.
Тут показуй.
Еклер? Правильно, покладу на столик еклер. Ще
Кекс.
кекс. Так, правильно, ось він, покладу на столик. Ще.
Пишу.
Яблоко.
Во.
Ері.
Печиво. Тобі що, сказала
Так.
Ничего.
печиво?
Печиво, так, правильно, печиво, так, добре.
М.
А пиріг і торт Еля не полюбляє готувати.
Нема П.
Скажіть, а на який звук починається ім'я дівчинки?
Нема. Два дівчинка.
Эля.
Печиво.
Еля, на який звук?
Э.
Так, на звук Е, так? Так.
Эля.
Послухайте чистомовку. А, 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 десь нема кота. Е, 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 де наш котик, де? І, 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 він спить на печі. І, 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 гарні бачить сни. У, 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 мишку як спіймав малу. О, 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 не будіть його. Це чистомовочка з уже знайомими для вас буквами. Зараз давайте ми з вами спробуємо прочитати склади відкриті і закриті.
У.
Відкриті склади – це ті, які закінчуються на голосний, а закриті – це ті, які закінчуються на приголосний.
А.
Отже, давайте будемо пробувати читати склади.
У.
Ла,
Ла. Ла. О.
ло,
О.
лі,
Ли.
М.
Ли. Ли.
ле,
П.
Ле.
Ли.
ли.
Л.
Так, Артемчик, спробуй, будь ласка, сам, я показую.
Ла.
О,
Ла. Ло. Лу. Ли. Лу. Ли. Л.
Ле, ли.
Л.
Так, Злата, спробуй ти.
Л. Л.
Злата.
Так.
Ла.
Громче.
А.
Ла.
Ла,
Ла.
Дальше.
О.
Ло.
ло,
О.
Лу.
лу,
Лі.
Ли.
лі,
Лі.
И.
Дальше ле.
Ле.
ле,
Ли.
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 Что это?
Так, давайте другий стовпчик.
Потом
Закриті склади. Ал,
А.
А.
Л.
Ой.
О.
ол,
О.
У.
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 Іл.
Ю.
іл, ел,
Л.
Л.
Ил.
ил.
И.
Артемчик, спробуй ти.
У.
Т.
Ал. О. О.
І.
Ил. Л. Ил.
Так, добре, Злата, спробуй.
А.
Ал,
А.
о,
О. У. И. У.
Ел,
Л. Ил.
И.
И. У.
Так, добре, молодці. Так. Отже, наше заняття підходить до закінчення. Давайте ми з вами згадаємо, яку ж ми букву сьогодні вивчили.
Та буква
И.
Е.
Ой, И.
Е,
О.
Е.
буква Е.
Э.
А який звук вона позначає?
Э. Д.
Так, звук Е. Голосний звук Е. А спробуйте добрати слова зі звуком Е.
Давай, які ти знаєш слова на Е? Ми дивились тоді.
Кот. Э.
Еклер.
Теперь последний.
Еклер.
Л.
Ескаватор.
Згадуйте, ми ж сьогодні на занятті дуже багато картинок я вам показувала, де зустрічався цей звук.
Машина. Л.
Дерево.
Д. Крыло.
Трошки інше слова свіжу.
Дерево, так. А у слові,
Маш.
Да.
у імені, Артемчик, твоє ім'я Артем.
Л.
Є цей звук?
Є.
Артем, так, він є всередині слова.
Yes.
Артем, так, правильно. А у слові апельсин
Апельсин є.
є звук Е?
Є С.
А.
Yes.
Так, є.
А, П. Yes.
А у слові ескімо, екран є, звичайно, так.
Yes. Yes.
А у слові мед
Мед є.
Yes.
є, так.
Буква Э.
А ім'я дівчинки, пам'ятаєте сьогодні, яка нам готувала смаколики?
Води.
Як її звали?
Еля.
Л. Л.
Еля, так, Еля, її ім'я теж починається на цей звук. Так, правильно. Так, дітки. Я дякую вам за плідну роботу. Ви розумнички, добре сьогодні працювали. Бажаю вам гарного дня. На все добре, до побачення.
До побачення.
Побачення.